Чи помічали ви, як іноді, коли ви перестаєте чіплятися за бажане, воно несподівано приходить до вас, ніби саме життя вирішило виправити все за вас? Карл Юнг, мислитель, що занурювався в глибини людської душі, вчив, що справжня трансформація починається не з дії, а з прийняття. Це не про боротьбу чи контроль, а про довіру до течії життя. Уявіть свою душу як річку. Коли ви припиняєте боротися з її плином, вона сама знаходить шлях до моря. Це запрошення відпустити, дозволити несвідомому вести вас до гармонії. Життя за Юнгом – це не лише те, що ми робимо, а й те, що ми дозволяємо статися. Свідомість прагне контролювати, будувати плани, чіплятися за бажання, але несвідоме, подібне до темного лісу, ховає мудрість, яку ми ігноруємо. Юнг вчив, що коли ми надто сильно прагнемо чогось, ми створюємо опір. Уявіть, що ви тримаєте повітряну кулю. Чим міцніше стискаєте, тим більше вона вислизає. Але коли ви розкриваєте долоні, вона вільно гойдається на вітрі. Відпускання – це не поразка, а сила. Чи відчували ви коли-небудь, як, відпустивши бажання, ви раптом отримали більше, ніж сподівалися? Тінь за Юнгом – це ті частини нас, які ми ховаємо. Сумніви, страхи, невпевненість. Вона подібна до темного відображення в дзеркалі, яке ми воліємо не бачити. Коли ми гонимося за бажаним, тінь шепоче нам про брак, про те, що ми ще не готові. Юнг вчив, що боротьба з тінню лише посилює її владу. Але коли ми припиняємо боротьбу, коли дозволяємо собі просто бути, тінь втрачає силу. Уявіть її як хмару, що закриває сонце. Вона не зникне, якщо ви ганяєтеся за нею, але розсіється, коли ви зупинитесь і довіритесь світлу. Українська душа з її чутливістю до тиші й прагненням до гармонії може знайти в цій ідеї відгук. Ми знаємо, як це – зупинитися і слухати серце, але чи завжди ми довіряємо цій паузі? КолективнеНесвідоме за Юнгом – це невидимий океан, що поєднує всіх нас. У ньому живуть архетипи, універсальні образи, що формують наші думки і почуття. Архетип мудреця, наприклад, може проявитися як внутрішній голос, що кличе до спокою, до довіри. Українська культура з її повагою до сімейної мудрості і любов'ю до тихих роздумів резонує з цією ідеєю. Коли ми відпускаємо контроль, ми дозволяємо цьому голосу зазвучати.
Уявіть колективне несвідоме як старовинну бібліотеку, де кожна книга – це досвід людства. Відпускання – це момент, коли ви дозволяєте цій бібліотеці відкрити потрібну сторінку. Чи чули ви коли-небудь цей тихий голос, що шепоче вам довіритися? Індивідуація за Юнгом – це шлях до цілісності, де людина інтегрує свідомість і несвідоме, тінь і світло. Це не про досягнення, а про прийняття. Уявіть свою душу як мозаїку, де кожен шматочок – це частина вашої суті. Коли ви гонитесь за бажаним, ви намагаєтесь силоміць зібрати цю мозаїку, але шматочки не стають на місце. Відпускання – це коли ви дозволяєте мозаїці складатися самій. Юнг вчив, що справжня гармонія приходить, коли ми перестаємо боротися. Українська стійкість, наша здатність знаходити сенс у простих речах, може стати провідником у цій подорожі. Ми вміємо чекати, але чи дозволяємо ми собі просто бути? Відпускання за Юнгом – це не байдужість, а глибока довіра. Це не про те, щоб припинити бажати, а про те, щоб припинити сумніватися. Уявіть своє бажання як насінину, посаджену в землю. Якщо ви постійно розкопуєте її, перевіряючи, чи проросла вона, ви заважаєте їй рости. Але коли ви довіряєте землі, насінина проростає сама. Юнг вчив, що несвідоме – це ґрунт, де ростуть наші мрії. Коли ми припиняємо контролювати, ми даємо простір для їх реалізації. Українська душа з її любов'ю до природи і чутливістю до циклів життя може знайти в цій метафорі відгук. Ми знаємо, як це довіряти землі, але чи довіряємо ми своїй душі? Трансформація за Юнгом – це не гучна подія, а тихе переродження. Це момент, коли людина перестає чіплятися за ілюзії і дозволяє життю текти. Уявіть свою душу як ріку, що роками текла через кам'янисті береги. Відпускання – це коли ви дозволяєте річці знайти новий шлях. Юнг вчив, що справжня зміна приходить не з боротьби, а з прийняття. Це болісний, але звільняючий процес. Українська культура з її повагою до душевних пауз і пошуком сенсу в буденності резонує з цією ідеєю. Ми вміємо знаходити затишок у тиші, але чи дозволяємо ми цій тиші нас трансформувати? Сумніви за Юнгом – це голос тіні, що нагадує нам про наші страхи. Коли ми гонимося за бажаним, сумніви стають гучнішими, ніби буря, що заглушує внутрішній голос. Але коли ми відпускаємо, сумніви стихають. Уявіть їх як хмари, що розходяться, відкриваючи ясне небо.
Юнг вчив, що сумніви – це не вороги, а вчителі. Вони змушують нас зазирнути вглиб, зустрітися з тінню, прийняти її. Відпускання – це момент, коли ми перестаємо боротися з хмарами і дозволяємо сонцю світити. Чи помічали ви, як, відпустивши сумніви, ви раптом відчуваєте легкість у душі? Сумніви за Юнгом – це голос тіні, що нагадує нам про наші страхи. Коли ми гонимося за бажаним, сумніви стають гучнішими, ніби буря, що заглушує внутрішній голос. Але коли ми відпускаємо, сумніви стихають. Уявіть їх як хмари, що розходяться, відкриваючи ясне небо. Юнг вчив, що сумніви – це не вороги, а вчителі. Вони змушують нас зазирнути вглиб, зустрітися з тінню, прийняти її. Відпускання – це момент, коли ми перестаємо боротися з хмарами і дозволяємо сонцю світити. Чи помічали ви, як, відпустивши сумніви, ви раптом відчуваєте легкість у душі? Мовчання за Юнгом – це не лише пауза, а простір для несвідомого. Це місце, де душа говорить із нами через образи, передчуття, тишу. Уявіть мовчання як озеро, чия гладінь відображає зорі. Воно здається спокійним, але в його глибинах ховається цілий світ. Юнг вчив, що мовчання – це міст до колективного несвідомого, де ховаються відповіді. Коли ми припиняємо діяти, ми дозволяємо цьому озеру заговорити. Українська душа з її любов'ю до тихих вечорів і роздумів біля вікна резонує з цією ідеєю. Ми знаємо, як це – слухати тишу, але чи завжди ми довіряємо їй? Життя за Юнгом – це не лише те, що ми створюємо, а й те, що ми дозволяємо. Відпускання – це не відмова від мрій, а довіра до їх здійснення. Уявіть свою душу як сад, де кожен квітник росте у свій час. Якщо ви постійно вириваєте паростки, перевіряючи, чи готові вони, сад залишиться порожнім. Але коли ви довіряєте землі, сад розквітає. Юнг вчив, що несвідоме – це садівник, що знає коли і як. Відпускання – це момент, коли ми передаємо йому кермо. Українська культура з її повагою до природних циклів і сімейної мудрості може знайти в цій ідеї силу. Ми вміємо чекати врожаю, але чи дозволяємо ми душі розквітати? Трансформація за Юнгом – це не лише зміна, а переродження. Це момент, коли людина перестає ховатися за масками і наважується бути справжньою. Уявіть свою душу як фенікса, що згорає, щоб відродитися з попелу. Відпускання – це іскра, що розпалює цей вогонь.
Юнг вчив, що справжня трансформація можлива лише там, де є довіра. Це не про контроль, а про прийняття. Українська стійкість, наша здатність знаходити світло в темряві, може стати провідником у цій подорожі. Ми знаємо, як це – зростати через випробування, але чи готові ми зростати через тишу? Життя за Юнгом – це таємниця, яку ми розгадуємо не діями, а спокоєм. Відпускання – це не поразка, а перемога. Це момент, коли ми перестаємо боротися з життям і дозволяємо йому вести нас. Уявіть себе мандрівником, що йде темним лісом. Відпускання – це коли ви припиняєте шукати шлях і дозволяєте зорям вказати дорогу. Юнг вчив, що несвідоме – це компас, що завжди знає напрямок. Чи готові ви довіритися цьому компасу і ступити в невідоме? Юнг закликає нас не боятися тиші. Вона не порожнеча, а простір для зростання. Кожне відпускання – це урок, що кличе нас до глибин. Це запрошення прийняти себе, не ідеального, а справжнього. У цій подорожі немає кінцевої мети, лише постійне переродження. Українська душа з її чутливістю до невидимого, до передчуттів, до зв'язку з вічним може знайти в цій ідеї силу. Ми вміємо слухати серце, але чи дозволяємо ми йому вести нас до гармонії? Юнг вчив, що сенс життя не в тому, щоб контролювати, а в тому, щоб довіритися.